Доброго дня, панове! Ви на каналі нашого магазину Мотохата. І сьогодні у нас коротенький відеогляд нового мотоблока, який недавно до нас прийшов. Мотор Січ М Б дев'ять Д. Коробка передач, нагадаю, залишилася повністю стара. Ніхто нічого не змінював, колісна база та сама, конструкція вся та сама, тільки відрізняється двигуном від М Б шість Д Е. Двигун тут трішечки інший, більший. Звичайно, витрата палива буде суттєво більшою. Десь в районі вже шістсот-сімсот грам на годину роботи. А порівняно з шісткою це десь в районі триста-триста п'ятдесят грам роботи. Сам особисто шісткою користуюся. Можу сказати, що цей мотоблок дуже хороший, якісний. Зараз ми його спробуємо завести. Значить, для того, щоб завести, у нас є така, такий важіль старт-стоп. І трішки даємо газу, провертаємо запалення. Так, тут такий спеціальний є датчик, який не дає завести, коли мотоблок знаходиться на передачі. Ось ми його поправили. Щоб заглушити мотоблок, цей важіль ми заводимо на місце. Звертайтеся по телефону нуль шістдесят сім чотириста сімдесят один сорок чотири сімдесят сім або нуль дев'яносто вісім двісті шістдесят чотири дев'яносто тридцять або на сайті Мотоблок Львів. Ми являємося офіційними дилерами заводу Мотор Січ у Львівській області. Завжди найнижчі ціни, великий вибір товару. Дякую, до побачення.